Забудьте про минуле, тому що ви ним вже більше не володієте. Забудьте майбутнє, тому що воно поза вашою досяжністю. Контролюйте теперішнє. Живіть якнайкраще зараз. Це шлях мудрих. З вами Езотерія, і сьогодні я простими словами хочу поділитися з вами мудрістю індійського йога Парамаханси Йогананди. Про величезне значення інтуїції, про внутрішню мудрість і про те, де знаходяться найбільші істини, слухайте далі. У простому розумі незначні думки, подібні до маленьких рибок. Вони викликають багато хвилювань. В океанських же розумах навіть кити натхнення навряд чи створюють бриж на воді. Інтуїція – це керівництво душі, яке природно проявляється у людини в ті моменти, коли її розум спокійний. Більше медитуйте і постійно думайте про те, що ви є невід'ємною частинкою Бога. Бог простий, усе інше складне. Робити інших щасливими за допомогою добрих слів і щирості і правильних порад – це ознака істинної величі. А ранити душу отруйними словами, поглядами чи діями – це підло. На початку ми обмежені своїми власними думками і ідеями. Це є цілком природним, що ми любимо свої власні думки і тому інколи забуваємо, що інші люди можуть мати більш великі і кращі думки, ніж наші. Ми любимо робити те, що нам самим приносить користь. Всі ми в більшій чи меншій мірі керуємося нашими бажаннями і переживаннями. А людина є вільною тільки тоді, коли на неї не впливають звички та звичаї. Коли ми звільняємося від цих звичок, які нам прищеплені, тоді ми можемо розібратися в наших помилках. Коли ми звільняємося від цих впливів, ми можемо зрозуміти, що справжня свобода полягає в тому, щоб жити за власними ідеалами і прагненнями, не обмежуючи себе соціальними або культурними обмеженнями.
Коли ми навчаємося слухати наш внутрішній голос, нашу інтуїцію, ми отримуємо безпосереднє керівництво від нашої душі. Цей внутрішній голос є наймудрішим радником, який ми просто можемо мати. У ті моменти, коли наш розум спокійний і зосереджений, інтуїція природно проявляється і веде нас у правильному напрямку. Щоб розвинути цю здатність, нам потрібно більше часу приділяти медитації і самопізнанню, і менше шукати зовнішні джерела знань, бо занурення у внутрішній світ дозволяє нам побачити справжню природу речей і зрозуміти, що божественне є у всіх аспектах життя. Щастя інших людей має стати також нашою метою, бо коли ми говоримо добрі слова, надаємо щирі поради і допомагаємо іншим, ми проявляємо свою істинну велич. А завдавати шкоди іншим отруйними, образливими словами – це не велич. Справжня мудрість і духовність проявляються у нашій здатності приносити світло і радість у життя інших людей. І у кожного з нас можуть бути такі внутрішні обмеження, внутрішні обмежуючі переконання. І тільки тоді ми можемо повністю зрозуміти свої помилки і працювати над їх виправленням, коли звільняємося від цих обмежуючих переконань. Бо жити в теперішньому моменті і бути відкритим до інтуїції, постійно прагнути до духовного розвитку – це саме шлях до справжнього щастя і гармонії. Інтуїція – це керівництво душі, і воно може проявлятися у будь-який момент, коли ми до цього готові. І це керівництво, воно не потребує раціональних доказів або логічних пояснень. Це чисте знання, яке приходить зсередини і не піддається сумніву. Голос душі звучить тихо. І наше завдання – розвивати цю здатність, цю інтуїцію, щоб ми могли керуватися не тільки розумом, але, як в нас кажуть, серцем. Бо інтуїція допомагає нам знаходити правильні рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Вона веде нас до більш високого рівня свідомості і допомагає жити в гармонії з собою і навколишнім світом, не зважаючи на обставини.
Важливо пам'ятати, що інтуїція є у кожного з нас. Це не якась особлива здатність, дана лише обраним, бо кожна людина має потенціал розвивати свою інтуїцію, якщо вона приділяє цьому достатньо уваги і часу. Практики медитації і самоспоглядання допомагають нам звільнитися від внутрішніх бар'єрів і дозволяють інтуїції проявлятися. Коли ми перебуваємо у стані внутрішнього спокою і зосередженості, наша душа може спілкуватися з нами безпосередньо. Ми починаємо бачити світ в новому світлі, розуміти глибокий сенс речей і знаходити відповіді на свої запитання. Шукайте свій внутрішній голос. І потім, коли знайдете, не бійтеся слідувати своїй інтуїції. Вона ніколи не підведе вас, якщо ви щиро прагнете до істини і духовного розвитку. Приймайте кожен момент життя як можливість вчитися, рости, розвиватися і будьте відкриті до нових знань і досвіду. Але не забувайте, що наймудріші відповіді завжди знаходяться всередині вас. Слухайте свій внутрішній голос, довіряйте йому і дотримуйтесь його порад. Живіть у згоді із зі своєю душею, і ви знайдете справжнє щастя. Бо щастя – це я з частиною чогось великого в гармонії. Інтуїція – це дар, який потрібно розвивати і плекати, бо вона допомагає нам жити усвідомлено і наповнює наше життя сенсом і радістю. У сучасному світі, де нас постійно відволікають зовнішні подразники, важливо знайти час для тиші й спокою. Це дозволить нам налаштуватися на хвилю нашої мудрості внутрішньої, нашої інтуїції і чути її голос. Тому кожен день старайтесь виділяти час для медитації, для того, щоб споглядати на себе ніби зі сторони і внутрішнього діалогу. Це допоможе вам зберегти баланс і жити в гармонії з собою. Інтуїція – це ваш вірний друг і наставник. Вона завжди з вами, готова допомогти і підказати правильний шлях.
Розвивайте в собі доброту, щирість і бажання допомагати іншим. Це не тільки робить ваше життя більш гармонійним, але й відкриває шлях для прояву інтуїції. Коли ми живемо з добрими намірами і щиро прагнемо зробити світ кращим, наш внутрішній голос стає сильнішим і яснішим. Але, будь ласка, не плутайте це з жертвенністю, тому що це зовсім різні речі. І пам'ятайте, що інтуїція – це не лише дар, а й навичка, яку можна розвивати. З кожним днем, прислухаючись до себе і керуючись внутрішнім голосом, ви будете ставати все більш інтуїтивними і усвідомленими в маленьких справах, маленькими кроками. Довіряйте собі і своїй інтуїції, і вона приведе вас до гармонії і щастя. Одним із найвлучніших інструментів для розвитку інтуїції і пізнання себе є карти Таро. Я відкрила для себе цей чудовий інструмент більше десяти років тому. І з радістю допоможу вам, друже, знайти свій шлях і направити вас на пошук свого голосу за допомогою цих карт. Якщо вас цікавить ця тема, приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі або одразу записуйтесь на індивідуальну сесію. Посилання в описі. Бажаю вам всім миру, добра та процвітання. З любов'ю, Езотерія.